Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. От і вийшло оновлення один двадцять п'ять. Відповідно, я його завантажив, так само, як багато хто із вас. І тепер хочу розповісти вам про те, що стартувало з сьогоднішнього дня. А саме, початок акції в бій на Е сто і М сорок вісім А п'ять PATTON. Інтерактивну мапу хочу вам також сьогодні за нею нагадати, з завданнями та жетонами магазину Дня Д. Там ми можемо зараз забрати завдання на жетони. Запуск чотирнадцятого сезону бойової перепустки та набори за золото. Нова система досягнень ВОТ. От про це ми сьогодні будемо говорити. Перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше, коротко, що я хотів вам просто нагадати, це те, що не забувайте забирати завдання. От зараз можна забрати завдання на п'ять жетонів на магазин Дня Д. Це конкретно цей магазин, друзі, який у поставках із тилу, магазин жетонів Дня Д. Тобто ми забираємо завдання, зараз я вам його покажу, продемонструю. Ось дивіться яке. Дорога на Танкфест. До бойової перепустки виберіть одну з глав чотирнадцятого сезону бойової перепустки, завершіть другий етап, зігравте бій. Тобто два етапи бойової перепустки будь-якої з глав треба пройти для того, щоб отримати п'ять жетончиків. До речі, завтра так само треба буде зайти на ту мапу, по-моєму, і завтра щось там буде е, у якості нагороди, можливо, якісь будуть завдання, але про це вже будемо говорити завтра. Друге, це те, що почалося. Переходимо в дослідження. От техніка Німеччини. І ми бачимо знижки, друзі, початок акції до бою на лінієчку Е сто. Відповідно, по знижці ми можемо Е сто придбати. Непогана машина, Е сімдесят п'ять хороша машина для колекції, рекомендую. Tiger два тут уже дивіться, Tiger один я для колекції залишив її собі. В К тридцять шість нуль один H, В К тридцять нуль один H, Panzer три J, Panzer три E, Panzer два. І лінієчка у нас на СТ-шки США М сорок вісім PATTON. Дивіться, можемо відповідно його по знижці забрати. М сорок шість PATTON не рекомендую, друзі. Першинга також не можу рекомендувати. Т двадцять не знаю, якось вже й не пам'ятаю, що він і до чого. М чотири А три Е вісім це чисто колекційна машина, якщо хочете, можете придбати, але сенсу дуже великого немає, тому що в бойовій перепустки нам в унікальному три ді стилі в якості према можна забрати. М чотири А один, Т шість Medium, М три Stuart, М два легкий. Це те, що стосується, друзі, акції до бою. Тепер давайте пробіжимося по ем, бойовій перепустці. Звісно, перше, що потрібно зробити, це обрати одну з трьох глав.
Е, тут є відео, ми його закриваємо, тому що це все бачили. Тут е, натискаємо так, і в нас відповідно є три глави. Е, перша от на крокодила, на Черчилля, друга на ем чотири а три сімдесят шість дабл ю і третя на сі ді ті. Я, напевне, з самого початку виберу... Давайте, напевне, все-таки оцю главу я виберу. Активувати главу, все одно три проходити, тут немає дуже великої різниці. По нагородах ми вже дивилися, друзі. Є стандартна, є поліпшена лінійка, але суть тут в іншому. Суть тут в тому, що а, прем-машини шостого рівня, вони у стандартній лінійці, тобто донатити не обов'язково. За донат ми будемо отримувати трофейне обладнання, трішечки золота і в основному, так скажемо, дні преміум аккаунта, тому що там, наскільки я пам'ятаю, за три лінійки п'ятдесят сім днів. Так, з цим ми розібралися, активували, але це ще не все, друзі. Якщо ми перейдемо в магазин, тут у нас ще повинні бути пропозиції. Е, так писало ВГ, у найліпшому, я так розумію. Ага, от сезон бойової перепустки. Проходимо сюди. Ага, тут є тільки от такі от пропозиції. Дивно. Дивно, що тут є тільки такі пропозиції або три в одному, так? Так, бойова перепустка, щоденне золото, ну це стандартні набори, я не бачу нічого унікального, тому що на сайті там ще висвічувалася інформація про якісь унікальні пропозиції з бонами. Я про це ще розберуся, друзі, і вам постараюся розповісти, тому що з гри я нічого не бачу такого унікального і особливого. І ще, що я хотів сьогодні вам продемонструвати, друзі, це нову систему досягнень ВОТ. Я вже так коротко зайшов, одним оком подивився, от якщо ми перейдемо просто в досягнення, ми побачимо от такий екран, це все зрозуміло, тут нічого не змінилося. А от дивіться, у нас з'явився такий кубок і досягнення. І дивіться, що в мене вийшло. Дуже цікава, звісно, ситуація з жетоном, друзі, тому що я з самого початку думав, що мені потрібно буде чотириста п'ятдесят машин в гаражі, а виявляється, там враховується ще й досліджена техніка. Тобто, друзі, дивіться, давайте от перейдемо у е, профіль, так скажемо, і дивіться, мені відкрився анімований жетон останнього рівня. До речі, він перекладається як сталевий гетьман. Я думав, верховний головнокомандувач, і дивіться, що в мене тут пишеться. Кількість техніки шістсот сорок два. Я так розумію, тут враховується вся досліджена техніка, вона в мене все досліджена повністю, всі лінійки, всіх націй, все відкрито. І плюс до того, можливо, ще й премтехніка. Тобто у мене найвищий ранг, і я думаю, у багатьох людей у зв'язку з такою ситуацією, що це зараховується не тільки та техніка, яка присутня в гаражі, буде самий більший ранг – стальний гетьман.
З цим ми розібрались. Тепер переходимо в досягнення, повертаємося. Дивіться, що у нас тут є. Перша — це техніка, п'ятдесят шість відсотків у мене. Дивіться, що тут пишеться. Техніка в наявності, ви пройшли всі етапи для отримання досягнення і забрали всі нагороди. Тобто тут все є, середні танки, легкі, важкі, САУ, ПТ-САУ. А, особисті завдання, ага. Тобто в мене за особисті завдання тільки три машини там є. Виходить тут дві і тут одна. Дійсно, я особисті бойові завдання практично не проходив, вони в мене виконуються, отак виконалося, не виконалося, та і все. Треба буде колись зайнятися цим. Дивіться, в мене є СТУ чотири, в мене є Т двадцять вісім концепт, але в мене немає операція Т п'ятдесят п'ять А і в мене немає об'єкта двісті шістдесят. Тобто ви самі розумієте, в мене Т п'ятдесят п'ять А, там буквально одна задачка залишилася, якась п'ятнадцята, і я його зможу отримати. Ну а звісно, об'єкта двісті шістдесят, там повністю все треба проходити. І так само і по іншій кампанії. Е, значить, дивимося нації, що у нас по націям. Німеччина, С Р С Р, С Ш А, Франція, Велика Британія, Китай, Японія. Тобто все відкрито, я так розумію. І тут сто відсотків висвічується. Так, так. Це дослідження. Досягнення за техніку з дерева досліджень. Тобто, друзі, це дослідження техніки. У мене все досліджено. І зовнішній вигляд також оцінюється в сто відсотків, ось двісті тридцять очків, я так розумію, це різних три ді і два ді стилів, а також етапні деколі. Тобто, бачите, друзі, от у мене, наприклад, дев'ятий етап по, а, три ді стилям сорок штук їх. І скільки там показували по два ді стилям, ну їх, напевне, більше. Ага, мати сто і більше, це от етап шість. Коротше кажучи, так собі штука, не знаю. Це чисто візуалізація, я вже бачу, що воно практично безкорисне, дуже багато гравців навіть сюди заходити не буде. Але тим не менше, якщо ВГ таке подобається, хай воно й буде. Що в нас тут загальний рахунок досягнень є. Коротше кажучи, це така інформація, знаєте, от трофеї, до речі, в мене десять трофеїв, як виявляється, я не думав, що стільки в мене набереться, тому що в мене з трофеїв, те, що я вважав трофеями, був тільки об'єкт чотириста п'ятдесят два ка і Т двадцять два середній. Але тут, як бачите, от третій рівень, Panzerkampfwagen два Ausf J, це також трофеєм зараховується. Це ота машинка така, знаєте, броньована третього рівня. Patton The Tank, та машина, яка давалася всім, також зарахована. Коротше кажучи, і навіть, е, ті машини, які давалися просто за вислугу років. Т п'ятдесят два, е, В К двадцять нуль один, М двадцять чотири Е два Super Chaffee, К В один С З М З і Panzerkampfwagen чотири Aust F два. Коротше кажучи, бачите, набралося десять трофеїв. Я думаю, у багатьох із вас набагато більше буде трофейної техніки, особливо тих, хто грало в якісь там глобальні мапи і так далі, і так далі. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок оновлення один двадцять п'ять, що вам подобається, що вам не подобається. І не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись на канал, звісно. До побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.